Давайте згадаємо, як для вас почалася війна в той день, 24 лютого, як ви дізналися про початок війни і як цей день пройшов для вас?
Початок війни я дізналася, зателефонував мені чоловік о 6:30 ранку. Він працює в Києві і повідомив, що почалася війна, щоб я збирала документи, речі, забирала дітей, ну, тому що мені цього дня треба було вийти на роботу в свою зміну. То десь в 6:45 ми вже з дітьми були на зупинці з документами, трошки взяли якихось речей, гроші, які були вдома, от, і поїхали в напрямку до моєї роботи. Коли вийшли з маршрутки, то побачили, що їдуть швидкі, мчаться буквально, їх три підряд їхало, от, на дуже великій швидкості. Ми зрозуміли, що вже везуть з кордону, везуть поранених. От, а потім їхала, значить, теж колона наших військових хлопців. От, і вони повитягали шапки свої з вікон, оці військові, і кричали «Війна!» Коли прийшла до роботи, стала, то ми ще не розуміли в колективі, ну війна, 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 але не хотілося вірити у це, що війна, і працювали в звичному режимі, як працювали, але ну, вже всі були в такому напруженні, ми чекали, самі не знали, чого чекали.
Пані Наталю, а як вели себе діти із центру? Про що вони говорили? Вони боялися, чи вони переживали, вони усвідомлювали, що це почалася справжня війна?
Я думаю, що і ми ще до кінця не усвідомлювали, що почалася справжня війна. От, про що всі боялися, всім було дуже страшно, от, особливо вночі, коли бомбардувала авіація. Це було найстрашніше, тому що ти розумієш, що якщо буде пряме влучення, то ніхто не виживе. От. І було дуже страшно, тому що пролетів літак, сирена не виє, тому що він летить дуже швидко, падає бомба, а тільки після того починає вити сирена. От. І коли летить літак, ми просто всі, як то кажуть, в ужасі. От. Це просто словами неможливо передати. Маленькі діти, звичайно, плакали, старші діти більш трималися, але теж були дуже налякані. Дітки гуртувалися, якось уже всі, сиділи всі в купці, маленьких діток брали на руки. От, коли увечері, бо ми ж 6 днів ми жили в підвалі нашого центру, от, а коли 4 березня сталося пряме влучення, попало в наш будинок, то керівництво вже зрозуміло, що там знаходиться вже небезпечно дітям, от, і почали думати, куди вивезти дітей, тому що якщо сталося одне влучення, то може статися і друге, і третє.
Пані Наталя, ну, ви були з дітками весь час, і чи думали ви тоді про евакуацію?
Люди,
Чи це вирішувало керівництво, і ви навіть не думали, не знали, що можливо такий варіант?
знаєте, що в евакуацію їхати не хотілося, не хотілося дуже, але просто виходу іншого не було. Про це все домовлялося керівництво. От, нас хотіли вивезти раніше, але ніхто не давав зеленого коридору, не було, як то кажуть, ніякої гарантії, що ми туди доїдемо до нашого місця призначення. От, тому така можливість з'явилася тільки 18 березня. От,
А як так трапилося, що от лише ви погодилися, що ніхто, всі відмовилися супроводжувати дітей, лише одна ви? Я розумію, рішення приймалося дуже швидко, часу думати не було, але все-таки.
По-перше, тому що за мною були мої діти. От, що я вже не переживала, тому що вони поряд. Якби що і сталося в дорозі, то вони були зі мною. От, і зі мною поїхав мій чоловік в евакуацію. То, як то кажуть, в основному моя рідня вся була зі мною, і це на 50% придало мені сил і спокою, що все буде добре. От, а люди, вони залишилися зі своїми рідними, от, тому що у багатьох наших співробітників це старенькі матері, старенькі батьки, також діти, яких вони не могли просто лишити. Як то кажуть, і на голодну смерть, і взагалі не могли лишити їх.
Пані Наталія, ви от 18 днів ви практично були в ізоляції, так? Спочатку у підвалі, потім за мурами храму. Коли ви вже евакуйовувалися, ви побачили зруйнований рідний Чернігів, так?
Так.
Мабуть, ви таких жахів, ви не уявляли тих жахів, коли були.
Так.
Що ви відчули?
Ой, це вам просто не передать. Це просто жах, мурашки по шкірі і волосся дибки. Ми коли виїхали, а ще коли по Чернігову їхали більш-менш, а як виїхали за місто, там Іванівка, ці села, то це ж жах. Стоять одні труби, як під час Великої Вітчизняної війни, то хоч печі стояли, а то нема нічого. Купа цегли і труба, все. Згарища, на обочинах згарені машини, коли їхали полем, то ці крилаті ракети, вони всі встиркнуті, стирчать просто з полів. Десь в лісосмузі там стояли і танки, і ці градові установки, ми їх бачили, було дуже страшно. Я не знаю. <laughs> Будемо надіятися, що то наші стояли солдати. От, дулами прямо так стояли, дулами направлені на нашу колону.
Ой, то жах, просто жах. Взагалі-то люди не вірили, що ми доїдемо до Києва, тому що і перед нами були розстріли, і за нами, коли люди їхали, то машини з людьми теж розстрілювали з дітьми. От. А ми, як то кажуть, Господь в цей день, коли нас евакуйовували, ми в цей день причастилися, ми не знали просто, що нас будуть, так сталося просто. От, отець Роман нас причастив, дорогу благословив, і ми доїхали без жодного вистрілу до Києва, а вже о 10:30 ми сіли на потяг, і вечора о 10:30 ранку ми вже були в Івано-Франківську.
А що скажіть, пані Наталю, де ви брали сили все це пережити тоді і в підвалі? Зрозуміло, що дітей ви відволікали чим могли. А про що ви самі тоді думали і чи вірили ви в евакуацію, і що ви врятуєтеся і самі, і дітей врятуєте?
Ви знаєте, десь в глибині душі таке відчуття було, що ми врятуємося, ми виживемо. От допомагала мені в цьому, я віруюча людина, і мені допомагали молитви. От як коли мені було дуже важко, то я просто відкривала псалми і читала. Читала по 40 разів, читала, як ото кажуть, тому що я така дуже емоційна людина. От, і мені треба кудись оце, я ж не можу кричати при дітях. Якби можна було кричати, я б, мабуть, би кричала просто. Це жах. А так я просто, як то кажуть, <laughs> всі свої емоції, всі свої переживання я вже вкладала туди, в молитву. І вночі, коли починалося бомбардування, я ставала навколішки і читала. Читала, читала по 40 разів псалми, читала. Так я заспокоювала себе, тому що ці хвилювання, вони передавалися й дітям від мене. Вони, звісно, як губки. Вони бачать, що я хвилююся, і вони теж тривожаться. І тому так себе заспокоювала.
А про що сьогодні ви вже думаєте? Чи мрієте ви про щось вже? Які у вас, можливо, вже є плани?
Плани, звісно, є. Ми всі хочемо додому, всі буквально до жодної дитини. Ми хочемо до нашого центру повернутися, хочемо стати до роботи, так як працювали до цього, звісно, повернутися додому. Треба повертатися до рідного міста, от, допомагати відбудовувати, відновлювати, наводити кругом лад. От. Всі хочемо додому. У мене діти кожного дня питають: Наталія Іванівна, коли ми вже поїдемо, коли там щось в нашому центрі робиться, я кажу, звісно, там уже в нас наводять лад, поприбирали вибиті стекла. От я думаю, кажу, що дітки скоро, як закінчиться навчальний процес, ми отримаємо вже свідоцтва про закінчення, табелі, от, і будемо вже налаштовуватися, дай Боже, от, що знайдуться волонтери, які допоможуть нам поставити вибиті наші вікна, тому що як таких глобальних ушкоджень у нас немає в центрі. У нас вибиті майже кругом вибиті вікна, там стіна пошкоджена, де наша їдальня, от, але ну, вона там не дуже. Як то кажуть, якби були гроші, то за місяць доброї роботи все можна відновити. От. І люди теж, всі люди хочуть, ми всі хочемо стати до роботи, як ми працювали до війни. І я думаю, що робота наша зараз потрібна, тому що багато діток залишилося таких, яким потрібен наш центр, прихисток.